Roses are red, violets are my Annabelle is as golden as the light of the moon.
Троянди червоні, небо синє. Життя чарівне, як твоя посмішка.
What's this?
Що це?
You think I'm
Гадаєш, я дурна?
You like to be taken care of.
Я подбаю про це.
There's nothing wrong with that.
I like the way you take
Мені подобається, як ти дбаєш про мене.
Your family?
У тебе є родина, дружина, діти.
A wife? Kids? Who are you kidding?
Кого ти дуриш? На основі реальних подій.
Closing lab.
Вибач, така вже в мене робота.
Sorry, but you know the job. You follow orders, you got everything to gain.
Виконуй накази або помреш.
If you don't have me, now's the time to say it.
Більше я цього не казатиму. З 64 по 86 Ричард Куклінський убив 100 людей.
I'm good at what I do.
Я знаю свою справу.
About leaving witnesses at a murder scene.
Не залишати свідків.
I don't kill women and children.
Але я не зміг убити дитину і тепер змушений ховатися.
I have loose ends now. All right, kids, that's it.
Все, малече, я зачиняюся. Ти другий?
You got a second? So, is it my lucky day or my last?
Схоже, це мій щасливий день, і я останній. Будеш моїм партнером? Подбай про деталі.
You take care of the details. I do the
Я буду там.
Might as well look out for each other.
Ми повинні наглядати один за одним.
You're doing this behind my back.
Ти зробив це за моєю спиною?
I can't imagine what you've been telling them.
Ти гадки не маєш, що ти їм розповів.
Their dad's a decent guy.
Буде багато крові.
Я пишаюся тобою.
Paths cross again.
Вони можуть вбити всю родину.
Bury your whole family.
Тато?
Майкл Шеннон, Вайнона Райдер, Рей Ліота, Кріс Еванс і Джеймс Франко.
There ain't gonna be nothing to be afraid of.
Іди до мене, не бійся.
Я не знала, що я маю боятися.
Я нічого не знаю, будь ласка.
Praying.
Куди ти зібрався?
You think God's gonna save you?
Молися. Може, Бог врятує тебе, накаже мені зупинитися.
I guess God's busy.
Схоже, Бог зайнятий. Ні. Холоднокровний.